Доброго дня, шановні присутні. Будемо розпочинати наші громадські слухання. Перш за все, давайте з'ясуємо, чи є в нас представники громадськості. Тому прошу представитися.
Е, Добрий день, Гинко Юлія, представник е, Вести.
Добре, ми записали. Бровченка Влада, я так розумію, теж представник суб'єкту господарювання.
Так, я з двох пристроїв. Доброго дня.
Зрозуміло, у нас і Констя... Константин, можна вашу, ваше прізвище, будь ласка, щоб ми в акт записали? Добре, тоді будемо розпочинати. Проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «ВЕСТА» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції автозаправної станції на двісті п'ятдесят заправок на добу з розміщенням газового автомобільного заправного пункту модульного типу за адресою Одеська область, Одеський район, Таїрівська селищна рада, вулиця Іллічівська дорога, один. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок його громадського обговорення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень та пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Як ми з'ясували раніше, у нас представників громадськості поки що немає. За нашим регламентом ми будемо очікувати десять хвилин. Якщо ніхто до нас не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Тому чекаємо десять хвилин і тоді будемо вирішувати.
Тож представники громадськості до нас так і не доєдналися. Будемо вважати, що громадські слухання відбулися, за результатами яких ми складемо акт про відсутність громадськості та оприлюднимо його в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.